Всім доброго вечора, вітаю на каналі. Сьогодні на пропозиції буде багато редукторів, але невелике оголошення. Буду віддавати перевагу тим, хто оплачує зразу. Тобто, або сьогодні ввечері, або завтра вранці до обіду. І все. Бронювання там на два-три дні це вже не буде. Мене багато людей попідводило з цим бронюванням. Я думаю, тут зрозуміло. Бо й чоловік він каже, питає, що ставити в чергу вас на товар, напевне. Каже, він мені сказав, для чого мені ця черга? Я готовий заплатити за нього зразу гроші. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, і ми будемо працювати, як воно повинно бути, а без цих крапочок і хрестиків. Поїхали. На пропозиції такі редуктори. <coughs> Вони є різні. Є, ось дивіться, один, два, три. Бачу. Чотири такий під, під похилом. Ось п'ятий. Он ще один такий. Ось ще такий. І потім ще редуктори Т-образні. Ось один, два, три, чотири. Всі ці редуктори перевірялися, відкривались ці всі кришки і перевірялись на стан шестерень. Це такий ось цікавий редуктор кутовий і під кутом. Ну, як зараз добуду, то покажу. Там змазки. Ага, я тут закрутив повністю. Повно змазки, і така вона на запах не зовсім. Ну, тут, як завжди, у мене помічник ось. Вон, бачите, там вимазано добре. Отакі редуктори на три виходи і також Т-образні по тисячі чотириста, от, а решта по тисячі двісті кутові. тисяча вісімсот корпус маю два. Потім, ну тут дивіться, вибирайте, що кому потрібно. Пристрій для зварювання труб великого діаметру півтори. Такий агрегат шістсот з краником. Все як має бути. Кран чотириста, ось його характеристики. Бак Іж триста. Шпильки на шість по двадцять гривень за штуку. Набір на строповий, на строповий павук дев'ятсот, ключі сорок шість на п'ятдесят по сто гривень. Такі гаки на сім тонн по двісті гривень, окрім цього сто п'ятдесят. Ну і переходимо на іншу поляну. Циліндри ці вже я розказував в попередніх відео.
Такі вали, це з цих редукторів по сто гривень. Тарілки таких мають чотири шістсот, здається, діаметр, по чотириста п'ятдесят. Ступка двісті п'ятдесят, ці дві речі по дев'ятсот. Лещата кузнечні. Поїхали по свіженькому. Працюючи, дев'ятсот гривень. Роздаток тут у мене вже три. От. І косозуба, і прямозуба, і камазівська. Хто казав, це камазівська, хто казав зіловська. А це тоді чия? По дев'ятсот гривень. Клини потужні по триста. А ось колеса. Це колеса з сівалки, якої, яку я купив. Ну, розумієте? Колесо на чотири пальці. Буде відеоогляд сівалки. Ох, і сівалка, я вам кажу. Пара п'ятсот гривень. Колесо муравей. Не бачу порепаного. Стан нічого. Камерне. п'ятсот. Отакі колеса. Прокоментуйте, з чого це. По чотириста п'ятдесят за штуку. Кувалда триста, кілограм вісім. Потім далі фара-шукач сто п'ятдесят в зборі, навіть з лампочкою. І така фара-шукач. Ну, це більш за все не фара-шукач, просто кріплення в неї таке схоже. Ця сто гривень. Мала продольна, без клина тисяча п'ятсот. А ось іще одна кувалда. Ця хай буде двісті п'ятдесят. Ступиці Волга. Пара тисяча. Ідемо далі. Турбодиск двісті діаметр. Кому потрібно, напишу Viber. Ну, здається, чотириста п'ятдесят. Він, бачите, вігнутий. Можливо, на підгортач його використати. Ось такий станок. А ну що це тут копієчка до копієчки? Чи це ще Не бачу. Чи це ще монета радянська? Ну, хай я по неї подивлюсь потім. І свердло дало. Ага, ну обломок. Тут затискається. Воно важке. А, ось комунарас написано. Модель П С два. Натиснути не можу. Більш за все, тут затиснути. Шкала присутня. Ну, все з ним добре. Тут не розбито, не посвердлено. тисяча вісімсот. Лампа станочна двісті п'ятдесят. Відсутній патрон. Потім не знаю, оце, можливо, кому потрібні такі речі ось. Зірочка з підшипником, корпус. А ні, корпус це не продається, це собі залишу. Потім ось таке з'єднання металу. Можливо, кому потрібне. Продам по вашій ціні, ну, по адекватній. Отаку річ продам за вісімсот гривень. Це, здається, з косарки. Ось нюанс такий. Це сюди до цієї, до цієї кучі. Підшипник крутиться, зірочки ще, я думаю, походять. Такий агрегат. І ще до нього комплект. Це домашнє. Це двісті п'ятдесят, я знаю. Ну, а це потрібно з вами домовлятися. Такий вал, можливо, кому потрібний. А це не з нього? А ні, не з нього. двісті п'ятдесят. Такі з спиртплужника чи що вона. Пара двісті. Можливо, кому потрібен барабан на фрезер маленький. Чи той каже на фрезер, на столярний станочок невеликий. двісті п'ятдесят. Пара підшипників. Ну, тут уже попала земля. Черв'яки накопали. До речі, в землі багато черв'яків повилазили, не розумію, в чому справа. Пара двісті п'ятдесят, сто гривнів такий датчик електричний. триста знімач. двісті п'ятдесят труборіз. Ролик на місці, ці ролики крутяться.
Лещата набір для саморобщика, в якого є багато часу, потрібно їх розкоксовувати. Ось бачите, різьба в такому стані, гвинт, гайка, однієї губки немає. Це як, як не сто сорок. От, в такому стані тисяча триста гривнів. Такелажні петлі по двісті п'ятдесят за штуку. Оскільки вони мають щось одна друга тони. Не зрозумів, чи дванадцять, чи одна друга. Ну, зараз секунду так наведу. Ага, вісім. вісім з половиною тонн одна. По двісті п'ятдесят. І отакий гак. Також тут є написи. двісті п'ятдесят. Пінолька. Ну, тут живеньке. Крутиться. <clears throat> сімсот. На завершення редуктор один до двадцяти. Він крутиться від руки, тугенько. Ну, люфт мінімальний є на черв'яку. тисяча двісті. Ящик. Тракторний ящик. У мене є тракторний ящик? Є. двісті гривень. З кріпленням, цілий, нержавий. І балони такі. Ну, зараз спробую. Так, кран крутиться. Такий балон і такий балон перехідником. Ці по триста гривень. Плита, можливо, така кому потрібна. Прокоментуйте, з якого це трактора. Або взагалі з чого це. шістсот гривень. <clears throat> Здається, про все сказав. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Так що давайте попрацюємо по новій схемі. Проплатив і воно поїхало. Бо в мене таке раз було вже. Потім заїжджаєш на металобрухт, а в тебе нема грошей, а? Хлопці в кредити або на крапочки, або на хрестики не пишуть. Там або купив, або облазався і пішов далі. На цьому все. Дякую за перегляд. На все добре, до побачення, до наступної зустрічі в неділю.